Ну і також нагадую, що в нас є ще в наявності мастила для машинок для стрижки, для тримерів, для ножів. Також в цьому відео покажу, як користуватись. Це дуже просто. Ось ви відкриваєте, і вам потрібно, зараз я візьму до прикладу якийсь тример. Значить, для того, щоб змастити ножі, значить, що ми робимо? Ось, нам треба змастити оці зубчики. Верхній, нижній основний ніж і верхній рухомий ніж, вони коли труться між собою у взаємодії. Звичайно, якщо леза, ось бачите, я потрогав руками, блистить вже. Тобто з коробки леза вже змащені. Але з часом, звичайно, мастило може уже потім зношуватися і потрібно періодично змащувати. Ну, якщо це домашнє використання, раз на місяць. Якщо це барбери, майстри, вони це роблять частіше. Ось, і тому в комплекті завжди дається маленька порція, ну ось, наприклад. Навіть не повна пляшечка, я так думаю, це для того, щоб вона не розливалась в коробці. Ось, і, звичайно, вона там з часом закінчиться мастило. Де далі брати? Ось, можна, наприклад, взяти вже велику порцію. Тут так, то 118 мл, але ж вам і вистачить його, ну, надовго. Не на один пристрій. От, наприклад, у вас є там і машинка, і тример, і з часом там ще якісь, може, будуть оновлюватись пристрої. Ви собі на постійній основі у вас вже буде мастило. Тому я вважаю, це вигідна буде інвестиція. Значить, користуватись дуже просто. Значить, на самі зубчики ось тут вам треба 3-4 краплини капнути. Далі я, наприклад, беру ще щітку, розмащую повністю по всім зубчикам і також можна, щоб секунд 20-30 попрацювало в холосту, щоб воно просочилось туди подалі. Все. Процедура на цьому завершена. 250 гривень вартує ось така порція мастила. Це бренд Воль, хороший професійний виробник інструментів, тому, звичайно, і мастило в них буде на високому рівні. Тому, кому треба, звертайтеся, замовляйте, замовити можна на сайті trimmer.in.ua в розділі аксесуари, запчастини. Замовити можна через Instagram, там є допис навіть. Написавши нам Дірект, ви можете замовити Viber, Telegram. В описі під цим відео є телефон на Viber і на Telegram. На цей телефон можна зателефонувати. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.